Наступна головоломка. У нас є така рівність 5 відняти 3 рівню 5. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити два сірники, щоб наша рівність була правильна. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно. Перемістити два сірники, щоб наша рівність була правильна. Тому ставимо відео на паузу. думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити два сірники, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирний, ось сюди і ось цей сирник, ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 5 відняти 2 буде 3, 3 дорівнює 3. Наша рівність рівна. Задачку виконано, головоломка. Варишна.